Це я сьогодні хазяйка Маруся. Боже, і кабачки пожарила, з чесночком зробила, і рибку пожарила, і рагушка у мене тут усе уже майже готова, шкварчить. І картопелька зараз до рибки. О, вже закипіла, зараз буду робити. І куча, куча грязної посуди. <laughs> Це ще з обіда, да? Куча грязної посуди. Але мити ми будемо нашим засобом, да? Ой, для миття посуду. Дуже класний. Друзі, рекомендую засіб для миття посуду з біоензимами. Миє як в гарячій воді, так і в холодній. Розвожу отут в бутилочці 1 к 5, то есть наливаю одну часть миючого засобу і 4 частини води. Це в мене ще стара бутилочка з другої компанії. Не пересушує шкіру рук, з гліцерином, дуже класний. Тому рекомендую. Ну і всім смачного!